Доброго дня! З вами розбор картин. І сьогодні ми говоримо про дуже небанальну картину на дуже відому тему. І це робота українського художника, модерніста початку ХХ століття Олександра Мурашко «Благовіщення». Картина експонована в Києві, в Києві в Національному художньому музеї України. В традиції Благовіщення ця сцена виглядає досить відомо і канонічно. Архангел стоїть обличчям до Марії, він приносить їй благу вість про народження майбутнього Спасителя, в них спокійні жести і мінімум емоцій. От подивіться, Леонардо, все за каноном. Ось Караваджо, більше експресії, але тримає правила. Модерністи почали міняти пластику, особливо Моріс Дені. У Мурашко абсолютно оригінальне рішення і дуже складна постановка сцени. І в двадцятому столітті подивіться, який Рене Магріт. Отже, Благовіщення писали віками. А тепер дістанемо звідтам з цієї шановної галереї роботу Мурашко і подивимось, що саме він зробив в своїй версії. І ми одразу бачимо, що сцена в нього влаштована не банально, що архангел стоїть позаду Марії. І що це не зустріч обличчям до обличчя, а вторгнення, від якого їй не втікти. І Марія тут зовсім не смиренна. Подивіться, подол її сорочки незручно притиснений, і плече натягнуто й впало. І, значить, секунду назад вона або стояла і повернулась до виходу, і коліно в неї просто підігнулось, і вона впала на цей килимок, хапаючись рукою, лівою рукою за своє вишивання, або вона сиділа на колінах і привскочила, лишаючись на колінах, і схопилася правою рукою за обличчя в жесті захисту і потрясіння. І це не прийняття. Це таке різке «ні» Марії і таке рішуче «так» Архангела. Тому що здійснилося пророцтво, про яке Марія тільки чула раніше, тільки натяками. Неочевидно. А тепер подивіться, як поводиться Архангел. Він входить стрімко і невідворотньо. І жест його правої руки переконливе твердження, що звершилося. Його голова тут написана з відголоском візантійської стилізації. Мурашко дуже цікаво підійшов взагалі до питання, з яких двох різних реальностей ну, походять його персонажі. Тому Архангел, таке враження, що взагалі з глибокої древності, він точно не звідси. Марія сучасна нам дівчина, а Гавріїл – ні, він як з візантійської ікони. Але він опустив очі не тому, що смиренний, тому що вся його фігура цьому протирічить. І не тому, що він дивиться під ноги, щоб не зашпортатись і не впасти обличчям в ті нитки, а тому, що візантійські очі, очі візантійських святих, завжди беруть фокус на себе. А у Мурашко не було такого завдання, у нього фокус не на Архангеля, а на Марії. Незважаючи на те, що у нього домінуючий жест, а у Марії реагуючий. І по-друге, йому би прийшлося ще придумувати, куди цей погляд взагалі направляти візантійський, щоб архангел кудись у нього рішуче дивився. Тому архангел виривається стрімко, але з шанобливо прикритими очима. І тут ми розберемо чотири блоки. У нас чотири блоки розбору, як він робив цю картину, тому що картина дуже цікава і дуже складна. І перший наш ключ, перший наш блок – це техніка живописного письма. Тому що Мурашку треба було одночасно створити атмосферу сакрального, створити напругу взаємодії. І це все він так собі вирішив помістити в сучасний йому побут. І він мусив це якось відтворити в фактурі, мазком. І тому у нього тут не одна техніка, а три. Всі художники міксують техніки. У Мурашка дуже оригінальне рішення, дуже цікавий експеримент. І почнемо з сучасного побуту. І тут художник наш правдивий і шикарний, тому що правду говорить легко і приятно. І у нього мазок антуража легкий, невимушений. І так написані у нас фон, підлога, стіна з квітами, щоб вони не заважали дії. Але з іншого боку, без цього легкого шару сцена би сама захлинулася в деталях. Виключення, виключення у нього килим, але у нього друга інша роль. А от на Архангелі і Марії наш художник окремо зосереджується, і ми також зосереджуємось слідом за ним. Отже, Архангел – круте рішення, зроблений в двох техніках одразу. Бо він в переході з неочевидного в очевидне. І тому його одяг такий самий невимушений, як фон, але його динаміка іншої природи, і голова з рукою і лілією виписана в академічній, дуже чіткій і детальній стилістиці, тому що це вузли концентрації. Бо він одночасно і явище, і персонаж. Він дуже акумулюючий і сильний.
Але що ж Марія? Її лице, руки, плече – все також прописано академічним мазком. Чітко і зібрано, і без натяку на випадковість. І тут важлива ремарка, бо Марія тут не просто людина, перелякана, вражена дівчина. Тому що в християнській традиції вона стає фігурою не меншої сили і ваги, ніж сам Архангел. І Мурашко не забирає у неї цієї ваги ні при, ні за яких обставин. Навпаки, він підкреслює, що саме в ній поєднуються людське і сакральне. І вона героїня саме цієї сцени, але також вона майбутня свята, центральна фігура в пантеоні християнства. І вся драма, все напруження в картині вибудовані навколо майбутньої мати Спасителя. І нарешті третя техніка – подивіться на занавіски. І вони витягнуті таким довгим легким мазком, немовби художник одним рухом, одним подихом провів повітря по холсту. І для Мурашка було важливо дати простору максимум повітря і не заважати при цьому сцені. Також занавіски важливі йому як точка візуального і наративного напруження, коли звичний об'єкт бере участь в ірраціональній події. Тому що через абсолютно земну побутову річ, простирадло на мотузочці, проходить архангел, сила, поруч з якої весь наш світ тремтить, як занавіска на вітрі. Як же нам дати відчути тремтіння цього откровення? І це тремтіння янгольських крил. Подивіться, як блискучо вирішена проблема з крилами Архангела. Мурашко їх взагалі не пише буквально. Крила тут дані як форма світла, яке проривається через занавіску. І це не предмет і не декоративна деталь, а енергія, яка відчувається в просторі. І тут в нас захований другий ключ до розуміння цієї роботи, і це організація постановки світла. Подивіться, світло не б'є за спиною Гавріїла як неконтрольований прожектор. Воно має очевидну, але розраховану на уважного глядача форму. А ми з вами уважні, і ми це бачимо. Тому що світло виходить з-за руки Архангела, кидаючи на його руку знизу красиву тінь. Але за головою світла немає, там пейзаж. І так же само його немає над сходинкою. Ми бачимо траву, а світло вже скошене, як забране крило. А з другого боку світло розсіюється завіскою, як дифузором, розсіюючим екраном. Але все ж ми бачимо його за одним з квітів на терасі і чітко бачимо його границю між горшками.
І крім форми світла, є ще його дія, як джерела. І це дуже продумано. Подивимося, як влаштована архітектура світла в картині. Його немає ні спереду, ні згори. І у вікно на Марію не падає жодного променя. Ні. Світло тут проривається через щілину між занавісками, під рукою Архангела. І воно падає в бліки на підлозі, аплайтом в складки тканини наверху, і запалюється червоним на руці Марії, і розтікається по краю її обличчя, її плеча, і світ навколо Марії просто вибухає світлом. І важливо, що це світло іде саме від крил Архангела, знизу, з-під його фігури. І в живопису це називається контражур, підсвітка ззаду. І тут же парадокс. При такому контражурі на Марії, так чи інакше, мусить лежати тінь від Архангела, але її нема. І зверху теж пусто, немає навіть легкого відбитого бліку над головою. Тут або стеля у Марії настільки сувора, що навіть світло не відбиває, або художник схитрував і забрав фізику заради драматургії. Тому що якщо би не було такого світла, не було би і самого Благовіщення. А тепер давайте же подивимось, як Мурашко вибудовує кольоровий строй своєї роботи. І тут буде наша третя зупинка, треті двері, третій ключ, який в науці називається колористична структура твору. Але якщо по-людськи, то просто колір. І перед Мурашко стояла важка задача – зв'язати кольором не тільки весь простір картини, але й ті три різні техніки письма, про які я вам вже розповідала. І йому треба був медіатор. А це, тобто, колір, який тримає площину і не перетягує на себе увагу. І цю роль у нього грає лавандовий екран. І насправді це не екран в звичному сенсі, а вишивальна рамка, за яку, власне, тримається Марія. Але для нас важливо інше. Ця річ дає глибину, дає нам правильну геометрію і балансує різні техніки своєю особливою плотністю, щільністю і тоном. Тому що лавандовий колір сам по собі посередник між теплими і холодними кольорами. І він тут працює саме так. Він самий компромісний тон, який втримує сцену в рівновазі.
Цей екран взагалі дуже важливий. Він грає кілька функцій, всі важливі. Він як та роль другого плану, за який дають окремо Оскар. Наприклад, лавандовий екран разом з ногою Архангела вибудовують коридор головного фокусу на обличчя Марії. І фокус фіксується тут достатньо жорстко. Вам нема куди дітись, наверх ви не можете піти, там високий горизонт, немає бліків, де око могло би затриматись. І вниз теж ні, начебто там білий подол Марійної сорочки, але він не притягує, відштовхує. І в сторону теж не можна, тому що на спокійному цьому лавандовому екрані білі пелюстки лілії тримають границю, тримають кордон. І вам лишається одне – дивитись в обличчя Марії. А щоб ви точно туди потрапили, художник вам написав ще дві стрілки. І ось ви їх бачите. Перша – це підсвічена рука, коса і лице. І друга – це темна складка, рука, коса і знову лице. Але одного фокусу мало. І потрібна ще ось композиції. Те, на чому тримається вся сцена. Як він це вирішує кольором? У Мурашко несуча деталь не лілія, не килимок, не штори, не Марія і не Архангел. А це у нього нога Архангела. Але чому ж нога? По-перше, колір. Вона поєднує жовтий, жовту підлогу і голубі занавіски. І не просто поєднує. Якщо збільшити і придивитися, видно, що нога буквально зібрана з цілого спектру мазків. Жовтих, блакитних, лавандових, рожевих. І це цілий танок кольору. І саме тому вона стає ідеальною колонною, яка тримає все полотно. По-друге, опора. Цей крок вперед не декоративний. Він заземляє це явище і робить Архангела не привидом, а істотою, яка реально війшла в простір Марії. Без цієї точки опори вся сцена висіла би в повітрі. І в повітрі, скорше за все, висіла би, прости господи, голова Архангела. І в-третіх, рух. Бо нога несе на собі зібраний спектр кольору. І він рифмується з іншим, але розпорошеним по сорочці Марії. Якби художник зібрав кольори на ній так само щільно, її фігура перебила би вісь. Але він зробив хитро. Він на Марії зробив розсіяний спектр, а на Архангелі зібраний. І вони разом складаються во взаємодію. Тобто вони зв'язані не тільки жестами, але й самим живописом. Ось так працює ось композиція. Колір, опора і рух. Але сцена не може триматись тільки на Ньому одному треба ще площина, бо у Архангела є своя опора, а у Марії мусить бути своя, і Мурашка її дає. І це килим. І здавалося б, це побутова деталь. Але саме він стає майданчиком, яка заземляє Марію. Бо дошки тераси, ромби під горщиками, квіти в горщиках – все це працює як геометрія і статика. І вони фіксують її рух і створюють паузу напруги між вторгненням і спротивом. А крім того, килим бере участь в маскуванні дуже хитрого прийому. І ось так ми підійшли нарешті до самої непомітної ситуації, до самих непомітних дверей, за якими захований останній четвертий ключик цього розбору. Ми підійшли до оптичного обману перспективи або до парадоксу простора. І це от найскладніше, що тут є. І знову ж таки, давайте подивимось, як же ми сюди дивимось. Бо наші очі впритул впираються в плече Марії. Ми не бачимо сцену зверху, стоячи над дівчиною, і не бачимо сцену збоку, сидячи з нею на килимі. І килима нам теж не дісталося. І навіть ми не бачимо сцену знизу, так якби ми були котом Марії. А ми стоїмо в центрі, і погляд впирається саме в плече. А от, до речі, котом Марії це було б цікаво теж. Але в плече, в плече. І навіщо ж ми дивимося в плече? Сенсу нема. Плюс нас зразу забирає стрілка, рука коса лице, а знизу нас підтискає жорстка геометрія і килима, і лавандового екрану. І тут художник вирішує дві задачі. Перша – так звана неспівпадаюча оптика, тому що вся сцена стає тісною і нервовою. І це нам така спеціальна компресія. І глядача буквально закидають на терасу. Ви вражені і фіксуєте щось дивне. І це не тільки світло тут, і не тільки колір, і це ловушка. Тому що це не обман свідомості, а це обман підсвідомості. Художник прокладає коридор. Плечо, плече, рука, коса, лице. Ми йдемо ним автоматично, навіть не питаючи. І поки ми зайняті цим рухом, ми не помічаємо головного, що простір стиснутий і перекошений, і що пропорції зламані, і що ми цього не фіксуємо, і саме тому такий сильний ефект. І це як на ярмарку. Ви кидаєте м'ячик в корзинку, потрапляєте і отримуєте пиріжок. Ви щасливі, їсте свій пиріжок. Поки ви їсте, ви вже і гордитеся, ви вже забули, що ви прокидали місячний дохід чесного продавця пиріжків.
Ось так і тут. Художник дає вам маленьку перемогу, ви знайшли лице Марії, а заодно він вас відволік від головного трюка з простором. І саме тому ми стоїмо перед цією картиною, челюсть нас відпада, і ми відчуваємо чудо, і не можемо пояснити, що саме відбулося. Це вищий пілотаж. Це такий самий прийом використовує великий Едуард Мане в своєму великому творі «Бар Фолі Бержер». А тепер давайте уповільнимось, тому що мені важливо пояснити вам максимально ясно, тому що цей трюк непростий. У нас є Марія, реальна людина реальних розмірів, як константа, і килимок реальний, і тераса. І щоб вам було краще видно, я вішаю біля цієї ж картини ескіз цієї ж картини з правильними розмірами. І покажу вам ці ж реальні розміри на самій нашій роботі. І що ж ми бачимо? А ми бачимо, що Марія по пояс Архангелу в реальності, тому що він величезний. І його розмір не стискається через віддалення від Марії. Ось його реальний розмір. І що простір під ним стискається до одного кроку, а по ідеї мусить бути десь п'ять. І що це все ховає діагональ килима і занавіски, які тремтять, які, до речі, повішені невідомо на чому, а вони, подивіться, які громіздкі. А чому невідомо на чому? Тому що перекладина, вона би поламала цю всю ідею, тому він мусив їх підвішати на тонкій мотузочці. А ось на ескізі, бачите, все в порядку. Але якось нуднувато і чуда не відбулося. А на Благовіщенні стопроцентно ми бачимо диво. <clears throat> Ось така ця робота. Дуже складна, дуже цікава, дуже розумна людина її зробила, і дуже приємно зрозуміти її. У старих майстрів була традиція. Ти мусиш створити свій опус магнум, єдиний шедевр, через яке, через який твоє ім'я залишиться в історії. Я не знаю, чесно кажучи, чи вважав Мурашко Благовіщення своїм шедевром. І він написав його в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, у віці Христа. В тому ж році він одружився. І, напевно, це був один з найвагоміших років його життя. І більше ніколи, ніколи він не повертався до теми віри і релігії, і дива.